Огляд трейлеру до нового фільму Людина, що біжить. Неможливо почати огляд, не обговоривши перше джерело. А саме книгу Стівена Кінга Людина, що біжить. Хоча тоді він друкувався під псевдонімом Річард Бахман, він настільки багато писав, що під власним ім'ям просто вже соромився публікуватися і почав публікуватися під псевдонімом. Таке собі Альтер Его. І тому, мій улюблений письменний. Не Стівен Кінг, а саме Річард Бахман. Людина, що біжить, це неймовірний твір. Одразу почну це антиутопія, недалеке майбутнє, екологічна криза, дуже забруднене повітря. По факту немає чим дихати. Економічна криза. Замість звичайних доларів утворили нову валюту, новодолари. І в моєму власному романі я теж письменниця. Я зробила пасхалку на Річарда Бахмана, і в мене новогривні. Це так, хвилинка реклами, львівські таємниці до вашої уваги. А ми продовжуємо. Люди з бідних верст населення змушені брати участь у телевізійних іграх, в яких ризикують здоров'ям та навіть життям заради невеличкої кількості грошей, щоб їх сім'ї вижили. Вам не здається, що Сюзанна Колінз, авторка голодних ігр, також надихалася Стівеном Кінгом? Він багатьох сформував даний твір. Це просто енциклопедія побудови сюжету. Тут є все зав'язка, розвиток дії, кульмінація, в якій є несподіваний момент. В народі кажуть: «Вот это поворот! Вот это поворот!» І розв'язка, розв'язка така, що червона свадьба у Мартіна в пісні Льоду й полум'я просто відпочиває. І Мартін теж надихався Річардом Бахманом, і навіть граф кальмара. І та бере основу на цьому творі, щоб ви розуміли наскільки фундаментальним є Стівен Кінг? Більше того, не дарма кажуть, що великі письменники вони є пророками. Жюль Верн передбачив автомобілі, а Стівен Кінг передбачив теракт 11 вересня. Якраз в людині, що біжить, літак врізається в хмарочос. Єдиний мінус цієї книги це те, що я її читала в підлітковому віці. І на той час описані тоді технології були новаторськими. Вони і робили ці повороти. А зараз gps навігатор є в кожному телефоні. І цей отата поворот для сучасного читача буде не такий колосальний. Тим паче, що gps трекери були і в універсальному солдаті, і в Термінаторі 2 і на цьому моменті я не можу не пояснити вам, чому класика іноді не подобається сучасникам. А це просто елементарно. На прикладі того ж Стівена Кінга є прекрасний твір в течас Шоушенка. Там чоловік наклеїв на стіну плакат з його улюбленою актрисою Рітою Геймврод, як зараз пам'ятаю. І за стіною почав копати, копати, копати і так втік із в'язниці. Все просто. Але коли я читала цей твір, для мене не було несподівано. Діваного фінала. Тому що такий же сюжет я бачила в Томі Джері та в цьому мультику, де Том наклеїв плакат своєї улюбленої кішечки і розколупав стіну і втік із в'язниці. І ясно, що першим це придумав Стівен Кінг. Але я це першим побачила уже у тих, хто за ним повторив. І тому оригінальний твір для мене вже не був таким класним. Але він не залишається меншовартісним через це. Адже це. В ньому було з самого початку, а класика вона тому й залишається класикою, що вона була першою на свій час. А ми продовжуємо огляд. І якщо з літературним джерелом розібралися, то не можна не згадати першу екранізацію людини, що біжить з Арнольдом Шварценеггером. Сам по собі це цікавий фільм, але він не має жодного відношення до оригінальної книги. В оригіналі це антиутопія, і людина від бідності пішла брати участь в цьому жорстокому шоу. У фільмі ж хорошого поліцейського шварцнегера підставляють і ще й в гру до нього потрапляє жінка, і в них відбувається роман. В оригінальній же історії чоловік хоче врятувати свою хвору дитину йому треба ліки. А жінка його чекає вдома. Та навіть головний герой підібраний неправильно, в моїй голові його грав Кіану Рівз. Це був високий стрункий молодий чоловік, антишкаф Шварцнегер при всій моїй любові до арні, рідко коли Стівена Кінга екранізують класно. І судячи по трейлеру, цього разу теж екранізація не вдасться. Як можна було з тієї похмурої і водночас заворожуючої антиутопії зробити кінокомедію? You. Роман, це трилер, який захоплює тебе з самого початку і не відпускає до самого кінця, а не якась жалюгідна пародія на Дедпула. Фундамент цього твору це не комедія. І навіть не бойовик, це драма, це навіть детектив, де намагаються схопити тебе, головного героя. А ти не всесильний супермен чи Черепашка Ніндзя із жартами. Ти звичайна людина. Ось з таким відчуттям має бути постановка людини, що біжить, бійки, погоні, переслідування. Все це має бути реалістичним, а не екшеном. Якщо судити по трейлеру, то це буде новорічний святковий з вогниками комедійний бойовичок, який зовсім не показує ту гнітючу атмосферу трущоб і виживання, які були в оригінальній версії. І, хоч по моєму опису атмосфера книги здається не дуже приємною, але я вам раджу: почитайте їй. В ній багато любові й добра. Головний герой не побалуватись, пішов на ці ігри, а врятувати тих, кого любить. І хіба це не актуальне питання зараз? Одні не можуть звести кінці з кінцями, а інші не можуть навіть перелічити власні статки, наскільки вони великі. А ви що скажете? Напишіть свою думку.